Так, це буде дуже сумний сюжет про те, як загинула реанімашка, яка не хотіла пускати коріння. Я її обробляла. Чим я тільки її не обробляла, що я тільки з нею не робила. Ось вона відсушила ще один листочок і хоче загинути. Ви бачите? Оцей листочок вона відростила замість корінця. І що з нею? Корінців ніяких не виростила і продовжує гинути. І що я хочу ще зауважити? Поки вона сиділа з тяжами, хоча й кажуть, що тяжі то не коріння, це вони без веламену не працюють. Але поки вона сиділа з тяжами, то вона виростила оцього листочка. Коли я її дістала з посадки з тяжами, які, я думаю, що вони якось працювали, бо мені набридло чекати, коли ж вона випустить коріння. І поставила, як всі радять, отак от листям у воду, то вона відсушила всі ці тяжі, що мені прийшлося їх зрізати. І вона залишилася взагалі без тяжів, і без тяжів почала взагалі дуже швидко в'янути. І ніякого результату з цього стояння у воді не було. Що ми бачимо? Вона відсушила спочатку один листочок, тепер вже ще один листочок. Зараз я це зачищу і ми подивимося, що там усередині. Тобто ніяких зародків коріння тут немає і, мабуть, не буде. Дуже шкода цю орхідею, але вона так і не схотіла жити. Вона не ростила коріння. Вперто не ростила коріння. Все, що вона виростила, це цього листочка. Ось я її зачистила, і що ми бачимо? Зняла отой листочок, який відвалився. І що ми бачимо? Тут немає шиї. Тут нема з чого просто рости корінню. Немає тут з чого рости корінню. Це не корінець, не думайте. Все, їй кінець. Це був квітконос, оце був квітконос. Це був корінчик, який не ріс, він не працював. Це теж був корінчик. А оця ніжка, вона тверда.
Не знаю, що з цим робити. Цей листочок вже нічого не дасть. Це таке горе, яке не схотіло жити, воно просто не хотіло жити. Воно виростило листочка і не дало жодного корінця. Це, мабуть, треба викидати. Але мені так шкода, що я ще дам їй шанс загинути самостійно. Подивлюся, що буде далі. Ось в такому вигляді вона буде стояти тепер, поки не загине. Оце той самий засіб, яким я обробляла його. І поки що результатів не побачила. Може, вже запізно почала обробляти. На жаль.